Е, Білка Мілка, привіт! Куди поспішаєш? Для чого тобі склянка?
Я йду до ведмедика Михайлика, і він зараз буде.
А я зараз іду на зустріч з баранчиком Яшею. Ми будемо з ним грати в хованки.
Так я не договорила. Я йду до ведмедика Михайлика. Сьогодні він.
А може, ми не в хованки будемо грати з Яшею, а, а в щось інше.
Богданчик, так ти мені дозволиш договорити чи ні?
Е, так кажи, кажи, білочка.
Я йду до ведмедика для того, щоб.
Білка Мілка, а хочеш пішли зі мною? Разом погуляємо. Угу.
Кабанчик, Богданчик, у тебе дуже погана звичка.
Яка?
Ти постійно перебиваєш.
Е, не вигадуй, я вже почув, що ти йдеш до ведмедика. Так ти йдеш зі мною грати чи ні?
Ні, я поспішаю.
Ти зібівей.
Так я ж не договорила. Ну і добре.
Е, я ще, ось і я.
Вітаю, кабанчик Богданчик. А ти знаєш, я тільки що вигадав нову гру. Зараз я тобі розповім правила.
Добре, але спочатку давай хованки пограємо.
Давай, але спочатку послухай мою нову гру.
Так розповідай, Яша.
В цій грі дуже прості правила. Головне, щоб реакція була швидка.
А в мене завжди швидка реакція. Пам'ятаєш, як я минулого року метелика спіймав, а пару тижнів тому я спіймав ящірку.
Кабанчик, Богданчик, не перебивай, ти мені не даєш договорити.
Е, може, це ти занадто повільно говориш, що я не можу тебе дослухати?
Все, я передумав розказувати.
Е, я й не просив. Я взагалі, я з тобою не дружу, бивей.
Е, Кабанчик, Богданчик, почекай. Пішов, от і пограли. Баранчик Яша, привіт. Чому такий сумний? З кабанчиком Богданчиком посварився. <laughs> Він постійно мене перебивав, не давав слова сказати, а потім ще сам і образився. Не сумуй, а хочеш меду? Я знаю, що солодке піднімає настрій. До речі, саме зараз на галявині ведмедик Михайлик всіх пригощає. Хе-хе. Ой, але ж в мене немає склянки. Так візьми та йди, бо не встигнеш. Угу, дякую, Тимка, добре. Бе.
Е, білка Мілка, знову привіт. Е, а я з Яшкою посварився. Може, все ж таки пограєш зі мною? Е, та я бачу тебе мед. М.
Так, я ходила до ведмедика Михайлика за медом. Він сьогодні всіх бажаючих пригощав.
Е, це невже? А чому ти мені одразу не сказала?
Так я намагалася, але ти мене постійно перебивав.
Е, ой, треба взяти велику кастрюлю та скоріше бігти до ведмедика Михайлика. Ой. Е.
Ну, кабанчик Богданчик, як завжди. Ой, мед такий солодкий, пахне. М-м.
Не зрозумів. А де ведмедик з медом? Ведмедику! Михайлику!
Привіт, кабанчик Богданчик. Ти, мабуть, за медом прийшов.
Угу, так. Угу.
Вибач, але я вже все роздав. Треба було раніше приходити.
Е, е, як шкода.
Ну, не засмучуйся. Приходь іншим разом, коли в мене знову буде мед, я тебе обов'язково пригощу. А зараз бувай.
М. Е, що за день у мене сьогодні? М.
Кабанчик Богданчик, а я тебе шукаю. Я помиритися хотів. Давай не будемо більше сваритися.
М, Яша. А, а, я бачу у тебе мед, а мені не вистачило.
Бе, це мені заєць Тимка сказав, що ведмедик сьогодні всіх пригощає.
І, і мені білка Мілка теж хотіла розповісти, але я її не слухав, так само, як і тебе. Перебивав постійно.
Е, ось пригощайся медом. Солодкий настрій підіймає.
Дякую, Яша. Ти справжній друг. Ой, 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 дякую тобі. Дякую, Яшенька. Як смачно. Яша, ти, ти, ти завжди мені поступаєшся та все пробачаєш. І, і це... І це... Як там воно? Вибач за те, що перебивав. Я намагатимуся позбавитися цієї поганої звички.
Добре, кабанчик Богданчик.
А зараз давай покуштуємо меду, а потім ти мені розкажеш про свою нову гру. І я не буду перебивати, обіцяю.